Тимчасова слідча комісія з питань розслідування фактів перегляду волевиявлення українського народу на виборах 2012 року. Перше публічне засідання. Питання розглядає опозиція. Представники від комуністів та регіоналів не дійшли.
Пан Олійник, пан Колісніченко, пан Лук'янов. Достатньо? Пан Матвєєв із комуністів. Там достатньо фахові.
Каже, це народ ні.
Симпатики,
Каже, це народ ні, це кращі люди нашого міста.
Перше питання першого засідання – позбавлення мандату Сергія Власенка. Юридичного підґрунтя рішення ВАСУ немає, доводить політик. Замовлення абсолютно політичне. Валентин Загарія, голова Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, не мав права видавати висновок одноосібно. Цей документ разом з заявою про сумісництво Власенка ліг свого часу на стіл Рибака. Звідти, за заявою спікера, надійшов до ВАСУ.
Валентин Загарія є бізнес-партнером Валерія Писаренка, відомого депутата і друга Андрія Портнова. Вони партнери по фірмі, юридичній фірмі Спенсер і Кауфман. Тому мені зрозуміло, чому звернулися саме до Валентина Загарія, незважаючи на те, що голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, згідно із законом про адвокатуру, адвокатську діяльність, згідно з положенням про КДК, не має права надавати такі висновки, тим більше робити це одноособово, оскільки кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури – це колегіальний орган.
Найближчим часом ВАСУ знову розгляне рішення щодо позбавлення Власенка депутатських повноважень. Нардеп подає заяву на перегляд справи у зв'язку з нововиявленими обставинами.
Ви знаєте, в своєму рішенні Вищий адміністративний суд написав, що Власенко був адвокатом у кримінальних справах Юлії Тимошенко. Я сьогодні не є народним депутатом, я сьогодні не є адвокатом, але я вже декілька разів приймав участь в судових засіданнях як захисник Юлії Тимошенко. Це нововиявлена обставина, про яку не знав Вищий адміністративний суд. Тому надамо їм іще трошки роботи. Я переконаний в тому, що оскільки це було політичне замовлення, рішення буде негативне, але давайте пройдемо всі можливі і неможливі юридичні процедури в Україні для того, щоб показати Європейському суду всю абсурдність тої ситуації, яка склалася навколо позбавлення мене депутатського мандату.
Європейський суд з прав людини вже займається справою Власенка. У справи вже є свій номер. До 7 травня політик передасть усі доповнення і розпочнеться повноцінний процес розгляду. Наступне засідання ТСК почнеться з допитів. Члени комісії вирішили запросити суддю Родіона Кірєєва, Валентина Загарію, президента Асоціації юристів України, та Лідію Ізотову, голову Національної асоціації адвокатів. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, АНТВ.